Зараз початок листопаду, завтра. Я просто з тих людей, які дуже люблять влаштовувати собі челенджі, малювати на календарику якісь KPI, планувати це все. Я мала ото цей відпочинковий період, кінець жовтня, і зараз уже починається навчання. Я трошки зробила більш активніші рухи в сторону пошуку роботи. У мене були співбесіди. Виглядає так, що все набирає обертів, і відчувається це так, наче зараз це так має бути. І мені подобається мати бачення, в якому напрямку я рухаюсь, хоча б на кілька місяців вперед, бо колись такого не було, колись таких відчуттів не було, а зараз є. І цікаво, що я скажу про листопад, коли прийде кінець цього місяця. Я колись дуже любила цей лоточок, бо у нього дуже багато їжі втискається. І він взагалі може бути двохповерховий. Я кохаю. У мене співбесіда за 5 хвилин. І я хвилююсь. Я хвилююсь, тому що це робота, яку би я хотіла отримати. Мені здається, що я дуже сильно виросту на цій позиції і подивимося, як пройде. <laughs>
1 hour later.
Закінчити інтерв'ю We say don't push the horses.
Don't push the horses. Don't push the horses.
Pardon me?
Я думаю, це сильно. Я дуже сподіваюся, що цей чоловік знає цей жарт. Дуже, дуже на це сподіваюся, але інтерв'ю пройшло гарно, мені здається. Він сказав, що відправить мені запрошення на другу частину, технічну.
А набуває значень від мінус до плюс нескінченності. До речі, як і актори. Актори так само. Що таке від'ємні значення? Від'ємна роль. Хто знає, яку роль тобі пропонують? Можливо, ти маєш грати.
Вчити математику з людьми, які фаново це все розповідають, дуже кайфово. Я, правда, зараз тільки починаю, але мені вже дуже подобається. Мені цікаво робити математику і слухати, як людина розповідає математику. Боже, скажіть це мені в шкільному віці.
14 листопада, і в мене ще один дзвінок попереду. А в понеділок вже буде остання співбесіда, і буде зрозуміло, що і як. Чи хвилююсь я? На цей дзвінок ні, бо я думаю, що це він буде більш такий допомагаючий мені, готуючий мене до понеділка. Те, що така позиція з'явилася, мені здається, не просто так. Мені хочеться в це вірити. І, можливо, я шукаю сенси там, де їх не треба шукати, але в будь-якому випадку я дуже рада, що у мене є бажання працювати на цій роботі. Я, перш за все, розумію, для чого я йду на роботу, яка у мене ціль, для чого мені гроші. І друге, це те, що я хочу. Мені здається, що це буде важко, але дуже цікаво. Принаймні, такі відчуття зараз. А чи будуть відповідати вони реальності? Подивимося, підготуйсь трошки. <laughs> Дивлячись на все це письмо і розуміючи, що я користувалася своїм мозком заради того, щоб розв'язати завдання, мене ця думка тішить. Ось, але я й відпочивала. Я сьогодні така, окей, 3 години позаймалась, подивлюся щось і потупію. <laughs> Ну, це насправді не потупію, це насправді відпочину, і це треба так сприймати. От. Але я готова ще зараз трошки позайматись. Все.
You gotta do what you gotta do.
Yeah, it's true. Okay.
All right, guys.
Well, thank you all. Thank you very much.
Thank you.
Appreciate it.
Bye-bye.
All right.
Bye.
Bye.
Під звук того, як смажиться сосисочка на грилі, поділюся з вами тим, що сьогодні було і що зазвичай буває, коли я хочу зняти відео. Мені здається, у мене є класна ідея, і мені здається, що мої думки з приводу цієї теми сформовані. В результаті я дістаю камеру, починаю знімати, а виходить просто якась каша-малаша, і я така, ну ладно, не сьогодні. От таке трапилось цього вечора. Хотіла поговорити на тему грошей, бо надихнулася книгою, яку я зараз читаю, Райана Холідея. Не вийшло. Печеться картопля, смажиться сосиска. Боже, яка вечеря буде! Сніжок. Ще сніг мені подобається, але калабаньки переступати не дуже.